Дайте мені контент, як працювати, чому його нема.
Сім місяців роботи верстальника, десять місяців роботи коректорів, тридцять чотири місяці роботи продюсера книги.
Книга для менеджерів – це концентрація корисної інформації буквально на кожній сторінці.
Так, це не твір мистецтва, але точно щось прекрасне.
Я була одна з перших, кому Артем написав про свою ідею створити книгу. Це було у дві тисячі двадцять першому році.
Ідея з'явилася через потребу менеджерів в тому, щоб їм сказали, як правильно, і через мою потребу, коли я вже не вивозив, давати просто фідбеки, як неправильно.
Треба було умістити дев'ятнадцять років досвіду Артема в інструкції, конкретні дії та поради.
Я почав спочатку, мені здавалося, що я почну вести свій закритий канал, який називається iSkача для менеджерів. Я почав туди рандомно, дуже неструктуровано і несистемно постити якийсь контент.
На той час ми вже рік як працювали з навчальними івентами, які ми називали хаосне навчання. Там збиралися такі теми, як писати follow-up, як ставити задачі, як працювати з підрядниками, як звільняти. Ці матеріали з хаосного навчання та з каналу iSkача і стали основою для написання як курсу, так і книги.
Зі мною зв'язався Артем і сказав: Георгій, є чудова ідея, дуже маленький проєкт, швидко зараз все зробимо.
На момент, коли до нас приєднався Георгій, у нас вже було три тисячі рядків та двадцять два уроки.
На створення кожного уроку йшло від двох-трьох тижнів до місяця.
Прийшлось декілька разів йти у таку творчу відпустку, коли ти просто зникаєш з радарів.
Вперше в житті зависла програма, тому що там було просто біля тисячі сторінок в Google Docs.
Так, <laughs> ми ті, хто прочитали все і читали по кілька разів, а, а десь і навіть з десяток. В усій цій книжці є відчутний вплив англійської, тому одне із моїх завдань було зберегти ті першочергові меседжі від Артема для того, щоб той, хто їх читатиме, аудиторія, яка декодуватиме це повідомлення, змогла також залишатися із ним на одній хвилі.
Я просто не знайшов такого, і тому прийшлось створювати своє.
Фреймворк, як ставити задачі, фреймворк, як писати репорти, фреймворк зони відповідальності сі і о.
Нема майже ніякої теорії, якщо там вона є, це приклади, це кейси, є завжди практичне завдання.
В цій книзі е, достатньо унікальна система верстки, яку розробляла команда Punkt Publishing.
Що стосується дизайну, то основним таким викликом для нас було це великий обсяг тексту, який треба було поєднати з візуальними матеріалами, з ку ар-кодами.
Це посилання на практичні завдання, шаблони, опитувальники, це дуже багато таблиць та прикладного матеріалу. Це зроблено для того, щоб читач одразу міг відсканувати ку ар-код і отримати шаблон, за яким він зможе працювати вже сьогодні.
В книзі зараз присутні сто сімнадцять ку ар-кодів на різні шаблони та таблички. Це одна з найбільших книг нон-фікшн бізнес-літературі.
Я розумію, що навряд чи будуть люди, які прочитають повністю, ну, ці три тома контенту. Тому ми відразу зробили скорочену версію. Ми зробили стільки всього різного для того, щоб у людей вже не було якоїсь відмазки.
Здавалось би, такі скарби, за які хтось може платити немалі кошти, вони стануть доступними, як тільки ви розгорнете книгу.
Наша місія, яка драйвить мене особисто, яка звучить як з третього світу в перший, вона змусила зробити цей крок і випустити цю книгу в паблік. Для мене це велике задоволення і великий такий плюсик в карму, великий плюсик в досягненні нашої місії.
Хоча на, на обкладинці одне прізвище, щоб ця книга стала дійсністю, потрібна була робота всіх тисяч людей, які працювали коли-небудь над бізнесом FRACTAL. Для мене ця книга – це просто все про нас.
Скажу чесно, що це було дуже складно. Е, я навіть, дивлячись назад, думаю, блін, як це взагалі все ж таки вийшло.
Вся ця тривала робота була того варта.